Таким радісним співом вітають кожного вихованця центру «Джерело» та кожного гостя. Олю мама сюди привозить вже майже десять років. Каже, це свято, як і сам заклад, для них особливі та дуже важливі.
Це єдине місце, де нас чекають, де нас люблять, де діти наші щоденно перебувають тут і з задоволенням відвідують центр «Джерело».
«Джерело» – це ще одна родина і для пані Дарії. Жінка працює тут кілька років.
Я живу з ними. Дуже мені приємно з ними працювати. Другий дім, йду додому. Все кажу, мої дітки, наші дітки.
Загалом у «Джерелі» на денних програмах перебуває майже півтори сотні дітей, а впродовж року консультативний центр допомагає двом сотням родин. Саме на Благовіщення «Джерело» отримало своє приміщення та освятило капличку. Тому це свято стало знаковим для їхньої великої особливої родини.
Це для нас таке дуже єднання, таке дуже, бо ми, ми така велика спільнота, хоча ми ставимо методичні цілі, але разом з тим найперше, що тут є, тут є спільнотність, тут є те, що люди розуміють і говорять однією мовою. І тому це таке дуже спільнотне родинне свято, яке ми всі любимо.
Свято Благовіщення – це є свято, без якого би не було Ісуса Христа, без якого би не було того очікуваного Месії. І, е, власне, сьогодні є сповнення надії, сповнення очікування всіх-всіх пророків, патріархів, всіх, починаючи від е, гріхопадіння Адама, відколи Господь е, нам з вами обіцяє Месію і Спасителя.
Нагадаємо, навчально-реабілітаційний центр «Джерело» заснували двадцять років тому з ініціативи батьків дітей з особливими потребами та волонтерів з Канади. За ці роки у центрі допомогли більш як двом з половиною тисячам дітей. Зорислава Кадикало, Олег Кухар. Головні новини Львова.